Українська мова та література, а також один з тестів за вибором. З 10 січня й до кінця місяця у Хмельницькому триватиме реєстрація учасників на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Перевірити свої знання під час тестування може кожен мешканець Хмельниччини.
Всі бажаючі, як випускники навчальних закладів загальноосвітніх, так і випускники минулих років, чи випускники ВНЗ першого-другого рівня, чи ПТНЗ, всі бажаючі мають право взяти участь у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні.
Участь у пробному ЗНО є важливим етапом підготовки до основного тестування. По суті, пробні завдання відповідають програмам ЗНО, а сама процедура є максимально наближеною до процедури проведення основного тесту.
Процедура пробного ЗНО, вона ідентична процедурі основної сесії. Формат тестового зошита ідентичний формату тестового зошита. Тому дитина має можливість пройти тренінг перед основною сесією, яка буде відбуватися з 23 травня.
Саме ж пробне ЗНО відбудеться у квітні. Першого – українська мова та література. Тестування за вибором 8 квітня.
Дитина має можливість зареєструватися всього на два предмети, тому що 1 квітня буде проводитись українська мова, а 8 – всі інші предмети. Ми радимо в зв'язку з тим, що українська мова є умовою вступу, подання сертифікату з української мови – це умова вступу до будь-якого вищого навчального закладу, тому ми радимо пройти тестування як з української мови, так і з якогось іншого ще предмету.
Вартість одного такого тесту – 129 гривень. Себто за два прийдеться заплатити трішки більше 2,5 сотень. Процедура реєстрації нескладна. Усю необхідну інформацію можна знайти на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти.
Сама процедура реєстрації не є важкою. Реєстрація на пробне відбувається на сайті Вінницького регіонального центру. Не вимагає реєстрація ніяких документів, а лише заходячи у програму, той, хто бажає пройти пробне ЗНО, вносить свої дані, прізвище, ім'я по батькові, вводить логін і пароль, заповнює свою реєстраційну картку і далі за цим логіном і вказує предмети, які він хоче здавати. Роздруковує з цієї ж сторінки квитанцію про проплату, робить проплату в будь-якому банку на території Хмельницького чи Хмельницької області і надсилає всі ці документи електронним варіантом, паперовий варіант не надсилається до Вінницького регіонального центру.
Єдине, кажуть методисти, за результатами пробного ЗНО сертифікати не видаються. Це лише етап підготовки до основного тестування, яке, до слова, відбудеться у травні. Тетяна Кукуріка, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».